10 кроків, які я вважаю прям базою, щоб змінити своє життя і стати краще. Цими методами я користуюсь сама. Ці методи значно мене апгрейдили. Я розкажу трішки про себе. З самого дитинства мені вішали ярлики, що з мене нічого не виросте. Адже нічого не вийде, точніше, виросте, але нічого не вийде. Адже я росла, на жаль чи на щастя, не буду казати, це мій досвід, я його дуже ціную, в наркозалежній сім'ї. І, звичайно, ти з самого дитинства себе відчуваєш не такою, як всі. Ти з самого дитинства відчуваєш ось це таке, знаєте, ставлення не до як інших. І це дуже сильна школа життя. І в якийсь момент, знаєте, завжди в мені сиділа та маленька дівчинка, яка знала, у мене не буде так, як всі говорять, у мене буде по-іншому. Я реалізуюсь, я знайду себе, у мене буде зовсім інше життя. Але, напевно, десь в 23 я досі пам'ятаю, як я сижу на гральних автоматах, робота, яка взагалі не відповідає моїм цінностям, але відповідає моїй самооцінці, тому що я вважала, що на щось інше я взагалі не придатна. Тобто ви розумієте, яка моя була самооцінка. Я пам'ятаю, як я сижу там і розумію, напевно, вони все ж таки були праві, що так і нічого прям толкового з мене не вийде. Я дуже рада, що в якийсь момент я почала міняти своє життя, що в якийсь момент я відмовилась вірити. Навіть коли я не бачила якихось значних перемін. До речі, метод, який мені завжди допомагає, це метод маленьких кроків, коли ти накопичуєш свій потенціал. Тобто я не чекаю, знаєте, що я зроблю якусь дію і вона значно переверне моє життя. Я знаю, як працюють ось ці маленькі кроки, які покращують твоє життя. Ти спочатку не бачиш результату, а потім хоп, і всі тебе запитують, а що за квантовий скачок, як у тебе вдалося. А не будемо входити в деталі, але в якийсь момент я значно почала змінювати своє життя. І ось що я почала робити. Найперше, ось прям база, яку я хочу, щоб була в кожної жінки, кожної людини, тому що я вважаю, що без цього ніяк. Це фізичне здоров'я. Якщо у нас не буде фізичної енергії, не буде здоров'я, усе інше не має сенсу. Тому найголовніше, що мені допомогло, це спорт. Саме коли я почала займатися спортом, я почала бачити перші результати. Це мені, по-перше, привило дисципліну. По-друге, я почала бачити хоч якісь результати десь, і почала бачити, що я щось можу, що я щось роблю і у мене щось виходить. Я почала отримувати багато компліментів, багато питань як, і це значно змінило моє життя. І, до речі, спорт навчив мене ось цим маленьким крокам. Тому що коли ти приходиш на перше тренування, ти не бачиш результату. Але коли ти ходиш регулярно, коли ти займаєшся, ти потім в один момент розумієш – вау! Тому я вважаю, що кожна людина має займатися спортом. Обов'язково. Це фізичне здоров'я. Не обов'язково всім ходити в зал. Ви можете обрати той спорт, ту активність, яка для вас корисна.
Яка для вас, точніше, приємна і корисна. А також я вважаю, що окрім тренувань 3 рази на тиждень, у вас обов'язково має бути активність. Наше життя, наша реальність зараз така, що дуже вже багато привілегій і комфорту. І через це ми страждаємо, тому що ми ведемо дуже сидячий образ життя. А рух – це життя. А скільки людей шукають якихось чарівних пігулок, антидепресантів. Дивіться, я жодного разу не знецінюю, але спорт і правильний спосіб життя мене витягував з таких жоп, з таких депресух, що просто. Я думаю, що ніякі би таблетки так не допомогли. Саме тому я вважаю, що спорт і правильне харчування – це повага до себе, і з цього все починається. Коли ми починаємо займатися спортом, це і впевненість в собі, це і ясність розуму, це і дисципліна. Тобто почни займатися спортом і підтягнеться все інше. Далі наступна моя звичка, напевно, треба було і сказати першою, це молитва. Я з дитинства молилася, я завжди знала, що мене чують. Я завжди старалася, не завжди, точніше, не завжди, останнім часом стараюся бути вдячною. У мене є щоденник вдячності. Я у молитві дякую за життя, за те, що я можу ходити, відчувати, можу чути своїх рідних, близьких, можу обіймати свою сім'ю. І ось це відчуття вдячності, молитва – це те, що прям тримає мене. Тримає мене емоційно і допомагає мені жити. Тому що коли ми фокусуємося на вдячності, на доброті, то це ми і притягуємо в життя. Якщо я вам скажу, фокусуйтесь зараз на червоних машинах, ви почнете їх всюди бачити. Так само і в житті, коли ми фокусуємося на негативі, ми і притягуємо цей негатив. Ми його всюди бачимо, ми готові його брати, а просто позитив ми не помічаємо. Тому я ще обов'язково запишу окреме відео про щоденник вдячності, але це вже те, що я вам рекомендую. Далі наступне, що я вважаю, що має бути в кожної людини, це ціль. Тому що коли в нас немає цілі, ми просто як на автопілоті живемо. А я люблю приводити приклад. Це коли ви сідаєте в таксі, да, і кажете, вас таксист питає, куди їдемо, а ми кажемо, ну от на якусь таку красиву вулицю, ось ту, і починаємо завуальовано якось пояснювати, бо часто, коли ми не ставимо цілі, що ми хочемо? Ми хочемо класного, хорошого життя, ми хочемо класної там зарплати і так далі. Тобто ми не готові описати конкретно. Небагато людей, яких ми зупинимо на вулиці і скажемо, скажи свою ціль конкретно, небагато зможе дати відповідь. У вас має бути конкретна ціль, тому що це буде як з таксі. Таксист буде нервуватися, ви будете нервуватися, і ви не приїдете на ту вулицю, яка вам потрібна, тому що ви не можете пояснити. Так само в житті. Ви будете плисти просто на автопілоті. Ну, куди занесе, куди приб'є, туди і йдемо. А коли ми ставимо ціль, наш мозок фокусується, Ми знаємо, до чого ми йдемо. І, звичайно, я розбиваю ціль на маленькі кроки. У мене є щоденник самопрограмування. До речі, якщо вам цікаво, також запишу окреме відео. І я розписую свою ціль на маленькі кроки. Я щодня стараюся хоча б це мінімум на 1% ставати ближче до своєї цілі. Моя ціль конкретна, моя ціль з конкретною датою. І моя ціль мене надихає. Ціль обов'язково має надихати. Наступна звичка – це планування. Як тільки я почала планувати своє життя, я вибралася з хаосу. Я, до речі, вчилась планувати за книгою «З'їж жабу», дуже вам рекомендую. І вона навчила мене поділяти головне, відкидати непотрібне і встигати все в своєму дні. Ну, я не скажу, що я прям все встигаю, але це набагато більше речей, ніж коли, наприклад, я цього не робила, не планувала. Дуже часто ми не встигаємо, нам здається, що усіх набагато більше часу в дні, ніж у нас. Але насправді це через хаос. Як тільки ви почнете планувати і, до речі, вписувати свої корисні звички, свої цілі в свої плани, і почнете її обов'язково досягати. Наступна звичка, яка, до речі, не так давно зі мною, напевно, роки два. Раніше я була дуже тривожною людиною. І знаєте, що найголовніше? Я не розуміла, чому я тривожусь. Я думала, що просто ось я є така і все. Ну, треба прийняти просто. У мене було там важке дитинство, і треба просто це прийняти. От просто я така. У мене змінювався настрій ось так от. Знаєте чому? Тому що від того, що я взагалі себе не знала. Я не знала своїх думок, я не розуміла, звідки вони. Я взагалі з ними не працювала. І ось 2 роки тому я почала рефлексувати. Тобто я почала ловити спочатку свої думки, аналізувати, чому, наприклад, якщо в мене змінився настрій, а що саме мені зіпсувало? А чому я відреагувала так, а не по-інакшому на цю ситуацію? І, знаєте, це просто настільки перевернуло моє життя. Мені здавалося вже тоді, що я прокачана, тому що у мене вже був тоді бізнес, я вже реалізувалася, і мені здавалося, що я настільки прокачана, ну куди далі? Але коли я почала рефлексувати, я просто, ну це змінило моє життя на до і після. Почніть відслідковувати свої думки, почніть запитувати себе, чому я реагую так, а не інакше, що я відчуваю. Найкращий діалог – це з собою. Тому що ви та людина, яка з собою 24/7. Часто ми заглушуємо внутрішній діалог з кимось іншим, інтернетом, не знаю, фільмами, серіалами, а найголовнішого діалогу так і не проводимо в житті. Наступна звичка – це афірмації. Не так давно, я 2 місяці тому, до речі, прям так, щоб сконцентровано, я почала займатися своєю самооцінкою. В своєму телеграмі я ділюся своїм шляхом. До речі, там є 7 днів трансформації, які ви можете пройти, а також 21 день практики впевненості в собі. Мені дуже допомогло виявити свої старі програми і переконання про себе. Ти ніби і знаєш їх, але ти вже їх сприймаєш настільки на автоматі, Настільки на автоматі вже сприйняття себе не такою якоюсь. Да? Моя зараз, до речі, головна афірмація – це «я достатня». І мені це дуже допомагає. Так ось, я зараз виявляю свої старі програми і переписую їх на нові. Я взагалі, знаєте, вважаю, що в кожного має бути своя особлива афірмація. Тому що якщо я скажу просто вам на автоматі, говоріть «я люблю себе», ну окей, але я впевнена, що це вас так не торкнеться, якщо це буде саме та афірмація, яка стосується вас, яка виходить з вашої негативної якоїсь установки про себе і переписана на позитивну. Тобто, я люблю себе можна сказати дуже по-різному. Наприклад, що у мене? Я з самого дитинства звикла, що мені потрібно бути маленькою, мені потрібно отак от скрутитись, щоб мене ніхто не бачив. Мені потрібно зробити такий, знаєте, ось цей дитячий голос, скрутитися і сидіти так, щоб тебе ніхто не помітив. І моя афірмація «я люблю себе», але по-іншому. Я доросла жінка, яка має право проявлятися, яка має право заявляти про себе, яка може бути голосною, зухвалою, тому що їй можна, тому що я прекрасна. І саме ось це мій прояв любові до себе. У мене є і афірмації різні, але знаєте, що мені дуже допомогло виявити ось ці старі програми? Це практика супер-я і анти-я. Як цю практику детально виконувати, я ділюся в своєму трансформаційному клубі для жінок. Трансформаційний клуб для жінок YouEvolution – це те місце, де поєднано усе. Ми проходимо там дисципліну і звички, мислення, самоцінність, краса та догляд. Тобто все, що потрібно. Я вважаю, що саморозвиток – це не одна сфера, це усі разом. І саме це поєднується у клубі YouEvolution. Якщо вам цікаво, переходьте за посиланням внизу, в описі я залишу. І, звичайно, я буду кожну з вас рада там бачити. Ну і, звичайно, читання. Я вважаю, що кожна людина має читати, що кожна людина має наповнюватися. До речі, для мене читання – це, знаєте, от коли я хочу спілкуватися з людьми, але до якихось людей я не маю доступу. Не знаю, там, наприклад, Брайан Трейсі. У мене немає до нього доступу, але у мене є доступ до його книг. І для мене це як проводити з ним час. А з ким ми проводимо час, да, тим ми і наповнюємось. Тому я обожнюю читати, я обожнюю слухати подкасти, інтерв'ю. До речі, раніше я взагалі не розуміла, як мені дивитись подкасти, тому що я дуже люблю чимось займатися. Я не можу отак от просто сидіти і дивитися. І що мені дуже допомогло, я поєдную це з фарбуванням. Тобто я зранку фарбуюся, і з самого ранку я наповнююся тим, що я слухаю. Мотиваційні якісь Подкасти. Я слухаю успішних людей, в яких мені би хотілося брати приклад. Тому читання і подкасти – це супер звичка, яка має бути з вами. Ще дуже класно, якщо вона буде з самого ранку, тому що як ми наповнюємося зранку, так і наш день пройде. Якщо ми зранку будемо, знаєте, ось ще одна звичка – це ранкова рутина. Якщо ми зранку прокидаємося, валяємося в телефоні ще півгодини, за цей час ми встигли прочитати негативні якісь новини. Потім ми нічого не встигаємо, тому що ми просто провалялися в телефоні, і ось такий день бардак. А коли ми прокидаємося, коли ми одразу встаємо, коли ми потягнулися, коли ми почитали, послухали подкаст, в кожного молитва та сама, в кожного своя рутина, але вона має вас наповнювати. Тоді і ваш день пройде так само. Тоді ви зовсім по-іншому будете реагувати на якісь там негативні, можливо, моменти, тому що, зрозуміло, це життя, це день і може всяке бути, але тоді ви наповнені. Ось ці речі, з яких я вважаю, що варто почати, якщо ви хочете поміняти своє життя. Ну і, звичайно, в кожного це свої звички, в кожного свої звички для самовдосконалення. Але це ось така база, після якої вже йде усе інше. Я маю надію, що вам було корисно, що ви взяли щось для себе. Якщо ви хочете більше, підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас в телеграм-каналі, звичайно, в інстаграм-каналі. Ну і буду рада бачити вас в нашому клубі трансформації для жінок. Усі посилання ви можете знайти в описі. Ну а я бажаю вам досягати цілей. Я бажаю вам гарного і щасливого, наповненого життя, в якому є ціль.